У нас в студії присутній голова ОСББ «Мир усім», юрист, пан Дмитро Легкоступ. Пане Дмитре, я вас вітаю. Ви в нас вже не вперше, і ви людина з такою чіткою позицією щодо питання реформування, так, нашої цієї системи ЖКГ.
Добрий день.
Що ви отримали, коли ви стали головою ОСББ? Що отримало ваше ОСББ? Яку спадщину?
Ну, по-перше, тут кажуть, що ОСББ – це такий, як то сказати, напівмертве, напівще живе. По-перше, ОСББ – це об'єднання громадян. Якщо громадяни вже об'єдналися, вони мають на меті чітку
Стане зрозумілим, чи витримають конкуренцію ГЖЕПи.
Ми повертаємось до студії ток-шоу «Наживо». Нагадаю, сьогодні говоримо про реформу в галузі ЖКГ. У нас є телефонний дзвіночок глядача. Алло, добрий вечір, ви в ефірі.
Алло.
Говоріть, будь ласка, ми вас чуємо.
Добрый день. Я рабочий 24А, Красногвардейский район. Мы раньше были от Пивденного, в настоящее время мы перешли к сервису, нас перевели на сервис. Значит, у нас по дому и лично у меня, значит, ЖЭК должен мне 513 гривен. В течение года я не могу их получить. Я одно время не стала оплачивать за квартиру, думала, что они мне погасят. Но это все напрасно. Они прислали мне долги новые, и как мне быть в настоящее время? Как я могу забрать эти 513 гривен? Я пенсионерка.
Ну, запитання зрозуміле, хтось може дати відповідь, дати якусь, може, до юриста звернемося?
До юристів.
Ну, <clears throat> я правильно понял, что женщина работала там в ЖЭКе?
Я, може, нам підкаже редактор зараз. Вона мешкає в будинку.
И у нее есть претензии к ЖЭКу.
Ну, в неї, так, є заборгованість за ЖЕКом в розмірі 513 гривень.
Переплатила ЖЕКи меняли.
Ей нужно обращаться в суд по месту жительства, то есть тот районный суд, там, где она живет, с исковым заявлением, в котором изложить все свои требования, претензии.
Ну, по-перше, треба було б звернутися до ЖЕКу та намагатися отримати тут звідти акт звіряння. На підставі цього акту звіряння вона вже тоді може або звернутися до будь-якого правознавця, або правозахисника, який зможе їй пояснити, ну, надати якісь послуги з юридичної підтримки, а далі тільки виключно через суд. Іншої процедури, на жаль, в нашій країні не існує.
Дякую вам. Я пропоную повернутися до питання ЖКГ. Пане Константин, на вашу думку, наскільки критична взагалі ситуація?
Ну, по-перше, я хотів би відреагувати, да? Може, мене не зовсім зрозуміли. Тут Томаса Кампанеллу згадали з утопією, да?
Так.
І стосовно аварійної служби, потім нагадаєте, ми дуже знайомі з роботою цієї служби. Так от, стосовно утопії. От безпосередньо я живу в будинку, яким 15 років, де в нас є ОСББ.
Угу.
Але цей будинок зробили люди повністю реконструкцію своїми руками. Це люди приблизно одного віку, приблизно одного соціального статусу.
У нас все від даху до підвалу, місця загального користування, все зроблено нашими руками. Ми утримуємо кого там? Голову ОСББ, є бухгалтер і є прибиральниця.
Бухгалтера. Угу.
Так? Прибудинкова територія за нами не закріплена, це невигідно.
Угу.
Те, що земля під цим, теж ми її не приватизували, але це дозволяє як юридичній особі.
Угу.
Так це завдяки тому, що в нас там є такий Юрій Олексійович, те, що говорилося, а хто ж очолює? З'являється людський фактор.
Угу.
Я завжди говорив, цілуйте його в усі місця і бережіть, поки є така людина, поки будуть слюсарі і обслуговування. Але якщо серйозно,
Ну, чекайте, але ж це залежить не тільки від Юрія Олексійовича. Це загальне ставлення всього вашого...
не купите лотереї, відключимо воду, пам'ятаєте, да? <laughs> Діамантова рука. Так і тут у нас були, там із 35 квартир були люди, які уникали, не доплачували, не приймали участь там навіть в облаштуваннях і так далі. На них впливав оцей колектив. Так до чого я веду? Наша ціль громадського сектора, ми дивимося ширше, щоб люди не просто ОСББ чи ЖЕК, щоб люди об'єднались, познайомились. Зачастую люди не знають, хто живе напротив, на лестничній клітці.
Є таке, так.
Уже чоловіка виносять в труні і кажуть, о, так це ж мій сусід, гляньте, як він постарів за 30 років. Оце головне. І те, що стосується інших будинків, там, де живуть пенсіонери, може старші люди за віком, ветерани. З одного боку, це люди супердисципліновані, вони завжди платять.
Вообще не платят.
Так.
Але з іншого боку, є люди, які їздять на дорогих автівках за 50-100 тисяч доларів і не платять, і думають, це зійде з рук. І вони це перекладають на їхні плечі. Про це теж треба чітко говорити. І не треба говорити. І повинно, саме головне, конкурентне середовище. Воно повинно бути навіть серед ОСББ, навіть серед, зараз от нова влада сказала, компанії, управляючі компанії, обслуживаючі. Тобто це ті, хто підійдуть і скажуть, дайте нам, ми тут зробимо свою накрутку і будемо їх обслуговувати з усієї сили. Але ж при цьому в ОСББ є ще, коли не всі дві третини, а якась частина просто узурпує владу, родичі, не родичі, і розуміють, що тут можна щось зробити. І в тому числі виникає супермомент, він називається корупція. І це ЖКХ, це Бермудський трикутник. Він навіть глибший, ніж будівництво всіх доріг, про які ми говоримо. Розумієте? Багато хоче хто дружити з владою. Можна отримати з обласної ради якийсь транш, да? Можна показати, зробити образцово-показательне ОСББ. Але ж треба буде й подякувати. І тут виникає людський фактор. Ми, громадський сектор, за те, щоб все було відкрито, підзвітно, починаючи з владою і закінчуючи приватною структурою.
Дякую вам, Дмитре, а у вас як?
Ну дивіться, ОСББ – це, по-перше, форма самоорганізації населення. І ОСББ як
Вами взагалі всі задоволені?
Мною?
Так.
Та мною не можуть всі бути <laughs> задоволені. Такого не існує. Жодною людиною не можуть бути всі задоволені. Хтось комусь подобається, комусь ні. ОСББ, я повернуся, це форма самоорганізації населення. Юридична особа, котрій делеговані повноваження з представлення інтересів власників житлових та нежитлових помешкань.
Так.
ОСББ як юридична особа, от сьогодні він найняв нехай управляючу компанію, там, супер. Працювали, працювали, щось не підійшло. Загальні збори власників цього будинку зібралися і сказали, нас не влаштовує, хочемо змінити. Все, змінили, взяли іншу компанію, котра працює добре. І от так от ОСББ і вибирає, хто найкращий. І за рахунок цього ОСББ завжди виглядає набагато краще, ніж ЖЕКи. Тому що ЖЕК що це? Його призначили, незрозуміло як, незрозуміло навіщо. Люди не знають, буває таке, що був ЖЕК, раз змінили вже інший. І що далі? Тобто гроші йдуть незрозуміло куди. ОСББ – це така структура, в котрій є ревізійна комісія, в котрій є правління. От провели якусь діяльність, перевірили, куди пішли кошти, скільки прийшло коштів, чому не дійшли якісь кошти, проводиться якась робота з неплатниками. І тому це орган, який постійно діючий. Це ті люди, котрі вирішили жити краще, ніж ті, хто не хоче нічого робити.
Ваша думка зрозуміла, хочу звернутися до пана Олександра. Ми бачили в сюжеті, що люди, ну, дійсно пасивні, так? Вони думають, що хтось прийде, щось їм зробить, а самі не хочуть нічого робити. Це, на вашу думку, взагалі, ну, є таким, це дає нам якісь взагалі перспективи, що у нас буде все добре, буде порядок?
Ви знаєте, я просто, ми забули про Майдан, ми забули про людей, які вийшли без рішення владою тих питань, які виникали в нас на самому низькому рівні. Я беру саме якесь там дріб'язкове нібито питання. От навіть той же звіт от, про ОСББ, коли ми тут от зараз нібито пропагуємо цю ідею. І люди, розумієте, вони зневірені, вони безумовно хочуть, щоб це виконували кваліфіковані кадри. І дійсно ця самоорганізація, вона показала, Майдан це дійсно показала самоорганізацію людей, яка хоче жити краще, яка виступає за свої права, права людини. І тут от я хотів би зупинитися на новій формі ОСББ. Не то, що вони не хочуть, там є 50 плюс 1, припустимо, рішення приймається на загальних зборах, але ж уникає.